Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми будемо з'ясовувати використання і відмінювання дієслів LLAMARSE та LLAMAR. Ці два дієслова дуже схожі. Різниця між ними у написанні іспанської мови полягає у частці «се». До речі, вона відповідає українській частці «ся», але є певні нюанси, ми потім їх розглянемо. І від цієї часточки міняється значення слова. Зверніть увагу, LLAMARSE – це називатися, а LLAMAR – це дзвонити, кликати, називати, робити будь-які дії, щоб привернути увагу. Дієслово LLAMAR є правильним, і воно відмінюється так, як будь-яке інше правильне дієслово на ар, про яке ми говорили у відео про теперішній час правильних дієслів. На цій табличці ви можете бачити два дієслова поруч. Я навмисне поставила їх так, щоб ви зрозуміли, що LLAMAR і LLAMARSE основна частина, частина LLAMAR відмінюється абсолютно однаково. Те, що змінюється, це частка «се». В українській мові ми її ставимо в кінці, наприклад, в дієслові «називатися» я скажу «я називаюся», «ти називаєшся», «він називається». Ся буде завжди в кінці і не буде мінятися. В іспанській мові, і це одна із таких от складних тем іспанської мови для українців, частка «се» не тільки переноситься перед дієсловом у теперішньому часі, вона ще й сама змінюється. Зверніть увагу, коли я говорю про себе, я кажу «me», «me llamo». Про тебе «te llamas». Про нього, про неї, про вас «se llama». Nos llamamos. Нас звати, так? Ми називаємося. Os llamáis, коли ви, vosotros. І знову «se». Оце «se», яке співпадає і в однині, і в множині третьої особи, теж викликає плутанину потім, якщо ви зразу не з'ясуєте, до чого воно. Так от, одне із значень частки «se» і займенника «se», потім ви це побачите, саме в тому, що воно позначає третю особу, як однини, так і множини. Тобто він, вона, ви, і вони, і ви ustedes. Так? Будь ласка, поставте це відео на паузу, перепишіть собі відмінювання дієслова LLAMARSE, оскільки LLAMAR для вас уже дуже просто, якщо ви подивилися відео про теперішній час правильних дієслів. А тепер ми побачимо, як працюють ці дієслова. Коли у когось запитують на «ти», як тебе звати, використовують LLAMARSE у такій формі «Cómo te llamas?» І людина відповідає «Me llamo Надія», як у моєму випадку. І ту, якщо я хочу запитати у людини у відповідь на «ти». Так? Cómo te llamas? Me llamo.
Якщо ж у нас спілкування більш формальне, тоді ми використовуємо форму на ви. Форма на ви – це usted. Ми пам'ятаємо, що займенники не настільки важливі в іспанській мові, якщо і так зрозуміло, про кого йдеться. Тобто у вас можуть запитати «Cómo se llama?» або можуть запитати «Cómo se llama usted?» Так? І ви відповідаєте так само, як, як, як коли вас питають на ти. Me llamo. Me llamo Надія. І usted, якщо я хочу знати ім'я людини, якщо я до неї на ви. Cómo se llama або cómo se llama usted. Тепер ви можете також зустріти форму cómo se llaman. Коли хтось запитує cómo se llaman, має на увазі, наприклад, ellos, їх. Я тут навела приклад, що людина запитує, як звати моїх собаку і кота, і я відповідаю se llaman Мурсі і Діді, їх звати. У даному випадку se llaman означає їх. Ситуація, пам'ятаємо, завжди вам буде підказувати, про що йдеться. Не хвилюйтесь. Тепер поговоримо про інший варіант. Так само можна спитати cómo se llaman, але не ellos, вони, а ustedes, ви. І цим ustedes ми пам'ятаємо, ми покриваємо групу людей, до яких ми звертаємося на ви, або групу людей, до яких ми звертаємося на ти. Це не важливо. Просто як вас звати. Cómo se llaman ustedes, як вас звати. І як в українській мові, як вас звати, ми можемо відповідати, що я Надія, він Андрій, Андрес. Я можу сказати, що мене звати Надія, його звати Андрес, або він може представитися, або ми можемо сказати ми, Надія і Андрій, Андрес. Тому, як і в українській, так і в іспанській мові є величезна гнучкість. Вибирайте одну якусь улюблену, або використовуйте всі до вашого, до вашої уваги ці різні відповіді. Вони для вас можуть бути легкими, тому що ми вже дивилися і дієслово ser у теперішньому часі, і щойно розглянули дієслово LLAMARSE. Тож, cómo se llaman ustedes, як звати вас, можна сказати «Yo soy Надія y él Андрес», це коли я беру на себе ініціативу і відповідаю за обох. Або ж кожен із нас може представитися і сказати «Yo me llamo Надія», «Me llamo Надія», це ж те саме. А він скаже, що його звати Андрій, і «Yo me llamo Андрес». Або хтось із нас може сказати «Somos Надія і Андрес». Вам може зараз видатися це дуже складним, але потім, коли у вас будуть контакти із носіями іспанської мови, ви побачите, як по-різному вони реагують на питання «Cómo se llaman?». Частіше у нас питають у когось конкретно одного «Cómo te llamas» о «Cómo se llama». Але можуть бути такі от ситуації, коли питання направлене до групи людей. А тепер зовсім мало прикладів про дієслово «llamar». Це теж дієслово, яке ви будете чути, оскільки ми постійно спілкуємося по телефону, хтось до нас приходить у гості, стукає. Я хочу запитати дозволу «Te puedo llamar?» Можу тобі зателефонувати? Вони часто так питають «Te puedo llamar?»
Або можу подякувати за дзвінок. Gracias por LLAMAR. Тут ми вивчили іще один прийменник por. Por, одне із значень його – це за. Gracias por. Gracias por su compra. Ви можете побачити на якомусь пакеті. Дякуємо за покупку. Або gracias por el regalo. В одному з відео попередніх ми бачили слово regalo – подарунок. Дякую за подарунок. Ми ще не раз повернемося до всіх прийменників. Не переживайте, якщо у вас виникають питання, ви завжди можете до мене звернутися. І дві такі е, фрази, два вирази з дієсловом LLAMAR. Це, наприклад, LLAMAR a la puerta – стукати в двері або дзвонити в двері, а. І е, LLAMAR la atención – привертати увагу, буквально кликати увагу, так? LLAMAR a la puerta і LLAMAR la atención. Давайте ще раз поглянемо, як відмінюються ці два дієслова LLAMAR і LLAMARSE. Вони співпадають повністю у основній частині llamo і різниця у частці se, яка переноситься наперед і відмінюється відповідно до особи. Як завжди, будь ласка, вивчіть дуже гарно це відмінювання, щоб ви знали його навіть серед ночі, вміли спитати «Cómo te llamas» і вміли відповісти «Me llamo», і розуміли, що ж таке ви кажете. Бо зазвичай у курсах просто пишуть «Cómo te llamas?» «Me llamo», але ще не пояснюють, чому так відбувається. Я трошки забігла наперед, це теж стосується рівня А один, ця тема. Я вирішила забігти наперед, щоб ви вже свідомо розуміли, що ви кажете. І, звісно, якщо все одно у вас є якісь питання, ви завжди можете до мене звернутися. Я страшенно люблю відповідати. Muchas gracias por su atención. Muchas gracias por su atención. Бачите, gracias por знову. Дякую за вашу увагу. Nos vemos. Побачимося. Чао!